Добрий день сонечку, природі, добрий день усім! Пропоную сьогодні з самого ранку трохи пограти, для того, щоб настрій у нас був гарний цілий день. Тож уважно слухайте та відповідайте на мої невеличкі запитання. Готові? Тоді розпочинаємо. Покажіть великим пальчиком, який у кого настрій. Сподіваюсь, він у всіх гарний. А тепер присядьте всі, хто спати ліг вчасно. Молодці! А тепер підморгніть всі, хто виспався. Так, продовжуємо. Підведіть руки якнайвище вгору всі, хто сьогодні виконав ранкову гімнастику і не проспав її. А тепер потріть долоньку об долоньку всі, хто перед їжею миє ручки. А тепер посміхніться всі, хто сьогодні не забув почистити зубки. Сподіваюсь, ніхто з вас не забувся. А тепер покажіть язички всі, хто промовив сьогодні вранці добрі і гарні слова. Наприклад, доброго ранку, матуся, або ще якісь добрі. Покажіть язичок. А тепер плесніть в долоньки всі, хто багато їсть солодощів. Хто багато їсть солодощів? Підстрибніть ті, хто полюбляє овочі і фрукти, тому що вони корисні і мають багато вітамінів. А тепер обійміть руками себе за плечики всі, хто любить себе і свою матусю. Молодці! Сподіваюсь, гарний настрій тепер буде супроводжувати вас цілий день.